Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На окуповану частину Запоріжжя завітала бавовна. На території авіабази в окупованому пролунали три потужні хлопки, а після них низка детонацій меншої сили. За іншими ж анонімними джерелами, крім аеродрому, був накритий ударами і порт з транспортними суднами. Також пишуть, що пошкодження зазнав корабель «Цезарь Куніков». Був вдало підібраний момент розгрузки. Інформація перевіряється. На місці бавовни спалахнула пожежа. На авіабазу окупанти зігнали майже всі швидкі та пожежні машини, що є в Бердянську. На авіабазі в окупованому Бердянську пролунали три потужні вибухи, а за ними ще п'ятнадцять меншої сили. Це спричинило масштабну пожежу. Майже всі швидкі та пожежні машини, які є в місті, виїхали на місце події, розповіли партизани. За даними мера Мелітополя Івана Федорова, на летовищі загарбники тримали свою техніку та дрони. Там гучно вже другий день поспіль. Бердянський аеропорт мріє про славу Чорнобаївки. Вже другий день поспіль у сусідів дуже гучно. За повідомленнями місцевих, у окупантів щось пішло не так в районі аеропорта, де розміщалася їхня техніка та дрони. Після невдалого куріння вночі на територію терміново поїхали швидкі, а містяни ще годину слухали вибухи. А сьогодні голосну бавовну в районі аеропорта чуло все місто. Окупанти, що з обличчям. Бердянськ – це Україна, написав Федоров. Інших подробиць щодо того, що трапилося, а також інформації про можливі втрати окупаційних військ на даний момент немає. При цьому звуки вибухів на території аеропорту у Бердянську чують навіть жителі села Урзуф Маріупольського району за понад тридцять кілометрів. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його даними, перші відлуння бердянської бавовни в Урзуфі люди почули близько дванадцятої дня. Тоді, за свідченням очевидців, було чути три гучних вибухи. За двадцять хвилин тому приблизно в тринадцять пролунала ще серія вибухів, а з інтервалом десять хвилин гриміло знову. Такий солодкий звук бавовни, судячи з систематичного повторення вибухів, щось дуже знатне детонує. Добре, прокоментував отриману інформацію Андрющенко. Він констатував, що після вибухів відлуння, яких доносилося з Бердянська, серед колаборантів у Урзуфі здійнялася паніка. Коли ж о чотирнадцятій двадцять чотири вибух пролунав зовсім вже поруч з селом, а будинки в Урзуфі здригнулися від вибухової хвилі. Паніка сягнула піку. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.